Привіт, Леся.
До М. П. Драгоманова. 15 березня 1892 рік. Колодяжне. Любий мій дядьку, оце я отримала вашого листа з портретом. Власне, я отримала, бо мама тепер в Києві. Сподіваюся, що і мама, і ви мені вибачите моє самоуправство. Але ж я, вгледівши ваш почерк та намацавши фотографію, не в силі була згодитись чекати 2 тижні до маминого приїзду. А врешті я чомусь добре знала, що там є мені лист. Спасибі вам, що найшли сте час мені написати. Мені, бачите, хоч короткий лист, аби від вас. Довгостю я вже сама надолужу. Тільки я вже вам так раджу. Якщо сей лист вам не в міру довгим здається, то ви його віддайте дядині, а вона вам, може, коротше перекаже. У мене ж така чудна натура, що я зовсім не вмію коротких листів писати, коли до кого добра. А тільки тоді пишу коротко, як треба кого вилаяти. Отоді вже раз та гаразд. Здається, мені і моїм писанням суджено так і по світі блукати чимало. От і тепер моя одна повість, скінчена ще 2 роки тому назад, блукає по світі галицькому. То блукає, то вилежується цілими місяцями на одному місці. Зовсім так, як сам автор. А дві мої поемки то з'їздили всю Польщу і Україну. І так до мене вернулись в оригіналі. А друку так і не виділи. Смішні ті наші видавці. Оце смичуть за поли, давай щось нового, а даси, то воно і застаріється, те нове, поки на світ вилізе. Я таки й тепер думаю, що коли чиїм віршам абсолютно місця не знаходиться, то хіба це через те, що ті вірші погані? А як будуть добрі, то від того не зопсуються, що якийсь час полежать, коли вже тепер на них рано. А щоб для поезії тепер вже було запізно, то так і тому не вірю. Невже б то ваша поезія отцвела, не успевши розцвість? Бо, по-моєму, вона ще зовсім не вспіла розцвісти як слід. На мою думку, то в нас тільки тепер дехто починає вчитися версифікації, а більшість то й досі не признає її, а йде за правилами «не налагай оков на вдохновеннє» та «аби душа щира». Мене ще занадто мало лають, страшно, коли б не розбалуватись. Тільки мама часом скритикує гостріше, а Міша то смішить мене навіть своїми дифірамбами. Певне, то неправда, що не можна бути пророком в рідному краю, бо отже можна ним бути навіть в очах рідного брата. А от, власне, моя просьба.
Дозвольте мені заграбувати вашого тепер присланого портрета і забрати його собі в нову хату на вічну обладу. А то мама все збирається мені дати якого з ваших портретів, котрий получше, а тим часом ще ніякого не дала. Скоріше буде справа, як я сама візьму. Чи згода? А ні, то приїду вас грабувати. Любій дядині, мої щирі поцілунки. Ваша Леся.